Є.
Доброго дня усім. Мене звати Оксана Лужецька, я дипломований нутриціолог, сертифікований дієтолог, сертифікований коуч холістичної медицини. Хто така холістична медицина? Це та, що говорить про профілактику здоров'я. Чому я тут? Я завжди кажу, що я чоботар з чобітьми, тому що я пройшла свій шлях оздоровлення, будучи економістом, я закінчила наш Львівський університет, якраз мій той корпус тут знаходиться в центрі. Стажу головного бухгалтера маю більше 20 років, але паралельно в мене було таке, якби, скажімо так, хобі, тому що я відновлювала своє здоров'я. Коли я побачила результати, я пішла дуже глибоко вивчати нутриціологію і так далі. І я є член Міжнародної асоціації нутриціологів і коучів по здоров'ю. Я постійно приймаю участь в міжнародних різних конференціях по генетиці, мікробіоту і багато всього. Я була керівником складу 5 років, у мене був офіс, де ми проводили презентації, це була попередня компанія. Він був діловий центр «Вулик», якщо львів'яни, то вони знають, де це є.
На Городоцькій.
Та <laughs> представник, який до мене їздив, відновив тоді здоров'я своїх діточок.
Угу.
І я вже в темі тій 15 років. І це моя, скажімо так, професія зараз і спеціальність. Чому я працюю з тим клітинним харчуванням? 2 роки назад почалася як війна, я змушена була закрити цей офіс, тому що потужності виробництва в мене було все в Запоріжжі, це все було розбомблено. І я шукала, чим я повинна, по-перше, своє здоров'я, своє сім'ї підтримати і, звичайно, моїх клієнтів, бо це моя професійна діяльність. І коли мені подзвонила Галинка Шимко, якої сьогодні немає, привіт, Галинка, і мені сказала: Оксана, є одна капсула. Я кажу: Галь, ну ти що, жартуєш? Я ж маю нормально виписувати, працювати з програмою. У мене такий шкафчик був, де дуже багато було баночок, я з нової пошти отримала, я під кожен діагноз складала клієнту програму на перший, другий, третій місяць. Це була серйозна робота. Я кажу, що я буду з одною капсулою робити? Я кажу, ти мені роботу забираєш. А вона каже, ну розберися. Ну я не відкрила. Я говорю, от кожна людина, вона має час навіть на ту інформацію. Якщо ви сьогодні перший раз нас сьогодні послухали, ви розберіться. Ну не просто так якісь інформації приходять в наше життя. Особисто я, коли хотіла відновити своє здоров'я, я була в пошуку. Я 6 років жила в Америці, і ця країна мені не додала здоров'я. Коли я повернулася, ну, це був ще більше запит, чим ще до цієї країни. І тому колись я 15 років назад отримала інформацію. Отримала інформацію, як відновити своє здоров'я в виді книжечки про воду. І коли мені дали цю книжечку, а запит вже був багато років відновити здоров'я, тому що в 23 роки в мене був поставлений серйозний діагноз – туберкульоз закритої форми. І от якраз про кашель, от сьогоднішній мій виступ, хронічний кашель. Я от пам'ятаю ситуацію, я головний бухгалтер, у мене була дуже складна ситуація сімейна в той час, я втратила дитинку тоді, будучи вагітною. І я пам'ятаю, що я кашлянула, і в мене от кашель і кров на руці. І в мене в гостях була якраз моя мама. В мами був шок. Оце про кашель зараз.
І вона каже, боже, а ще якісь там фільми в той час крутили от про кашель, що там, ну, онкологія, людина вмирає, все. Вона мене по лікарям, і мені, виходить, одна, друга клініка підтверджують, що це закрита форма була туберкульозу. І мені казали в ті часи, це було багато років назад, скажімо так, 30 вже, напевно, так, 30. І казали, як туберкульоз? Тому що асоціація чомусь була, що туберкульоз – це захворювання неблагополучних людей або зеків. Я кажу, а коли ослаблений імунітет і туберкульозна паличка, вона літає в повітрі. А це був на той момент в мене дуже сильно ослаблений імунітет був зі стресом. І я підхватила цю паличку. Я пам'ятаю, що мені навіть лікарі заставляли мене здати аналіз на мокротиння, я його не могла здати, я більше не кашляла. От в мене був туберкульоз такої форми, що я більше не кашляла. Ну, один раз це було, що було кров на руці. І мене дуже серйозно лікували. До того часу я була абсолютно здоровою дівчинкою, в мене жодних ліків не було вдома практично для мене. У мене дві бабусі були травниці, мене лікували якісь чаї, ромашка, гірчичники в той час, ну хто моєї вікової категорії пам'ятає, що банки тоді були, пам'ятаєте, кашель був, банками лікували, та ніхто не лікував антибіотиками на такій постійній основі, а в той час почали мене вже антибіотиками.
Пам'ятаю.
І ще було таке, що в мене в тубдиспансері мені продавали за долари в ті часи, 90-ті часи, таблетки, які держава давала безкоштовно. Ну, ми ж то не знали, я пам'ятаю, ми з мамою купляли, ну, дитина єдина була хвора, покашляла, і потрібно було дитину, виходить, спасати. І оце про той кашель. І більше я, пам'ятаю, не кашляла. Але той шлях, ви знаєте, ну, хто стає нутриціологами? Той, хто пройшов якийсь довгий шлях по здоров'ю. Так само я кажу, хто стає психологами, що в 40 років свої професії міняють. Ті, що так само пройшли якийсь шлях, щоб допомогти собі на психоемоційному якомусь стані. І тому я дуже глибоко в тій темі. Я проводжу коуч-сесію по здоров'ю, люди мені здають аналізи, і я бачу по аналізам за 3-4 місяці, як клітинне харчування повністю змінює біохімію. Тому що в коуч-сесії в мене є комплексний підхід, де ми розбираємо харчування, спосіб життя, аналізи людини. І чому я почала працювати з тою капсулою? Сила соцмереж. Я пам'ятаю, я відмовилася від тої капсули, але потім дівчатка розповідала якісь результати, і я побачила результат, що я вже не мала чим одного свого клієнта підняти на ноги. І коли я все-таки відкрила подивитися вміст тої капсули, я була дуже здивована, тому що вона є абсолютно унікальна. В одній капсулі вона недаром має нанотехнології, патенти на цей винахід. Це 4 гриба. 4 гриба рейші, шиїтаке, кордіцепс, чага. Кожен гриб є унікальний. Він є противірусний, протибактеріальний, протигрибковий і протипаразитарний. На деяких паразитів він також має ефект. Він З чим я працювала? З протипаразитарними травами раніше. Це мало бути пижмо, тисячолітник, чебрець, володушка. Ми виганяли там тими травками діткам, да, от часто ми робили в ті сезони, от Оля знає, да, проходила ті програми. А тут мені кажуть, тих трав немає. Так от, власне, Елев8 він робить таке середовище, що вірусам, бактеріям, грибам, паразитам робиться некомфортно. Він якраз про лужне середовище. Бо коли у вас є дуже сильно закислений організм, вірусам, бактеріям, грибам, паразитам робиться комфортно. Так само, як ракова клітина. Вона в кислому середовищі себе класно почуває і починає ділитися. І в нас виходить онкологія. А що в нас закислює організм? Та наші стреси. Ми живемо зараз абсолютно в тотальному стресі. І стрес – це є перший пункт, який дуже закислює організм. І якраз та патогенна мікрофлора себе дуже добре почуває. Друге, коли ми не п'ємо воду. Я просто зараз вам говорю от ті пункти філософії здоров'я, по принципам якої я живу багато років, вчу своїх клієнтів. Друге, треба пити воду. І вона має бути хорошої якості, вона має бути слаболужна, з мінусом зарядом. Це та структурована вода, що, як говорили там Чумак, да, наговорював на воду, ну так само є свята, свячена вода в нас. Вона так само структуру має, що водичка через рік, а вона має хорошу якість. Оця водичка у нас має бути кожен день поступати в організм слаболужна. ОВП, ПH, оце що має бути. Це таке, як вона поступає в наш організм, і набряки ви ніколи не будете мати. До мене от люди приходять: Оксана, я не можу пити воду. Я кажу, чому? Я починаю пити, і в мене от набряки. Я кажу, у вас лімфа стоїть, у вас нирки не справляються. А перша причина інсультів, інфарктів, що це? Нехватка води в організмі. Ваша густа кров. Ну, вам легше сидіти на поріджувачі крові. Що робить, виходить, та таблетка? Вона якби лупить той тиск, і він просто отаким костилем влупили, і воно собі тримає в нормі. А причина ж то не забрана, а причина перша – інсульт, інфаркти. І от коли я отримала особисто ту книжку 15 років назад, це була вода. Я кажу, дякую, Всесвіт, ти мене почув. Я шукала інформацію, абсолютно не пила воду. Ми, якщо вдома пили воду, мала бути якась газована вода, нам треба було напитися. Мама моя каже, як ми будемо пити якусь там воду? Це була коралова вода, ну, 15 років назад до мене прийшла ця інформація по воді. І це було, я почала вивчати, яке має бути pH, ОВП. І абсолютно ми змінили водний наш питьовий режим. І з водою почало мінятися дуже багато показників по здоров'ю. Щоб ви розуміли, моїй мамі через місяць 75 років. Вона жодної таблетки не п'є. Ну, тому що дочка нутриціолог, дієтолог, ну, але 75 років, ніякого поріджувача крові, ніякі в неї аритмії, тахікардії, в неї вода хорошої якості, і вона м'ясоїдка. Я не можу сказати, я ж знаю, яка має бути тарілка харчування. Вона в мене філонить, скажімо, по тарілці, бо вона багато м'яса любить. А м'ясо – це закислюючий продукт, але вона п'є клітинне харчування вже 2 роки. Її показники прекрасні, вона є купа енергії. Це просто Вагон енергії і жодної ні тахікардії, аритмії, нічого в неї немає. І суглоби, набагато покращився стан суглобів. І сьогодні навіть я принесла свої так само УЗД показати, але це вже в кінці моєї презентації. Бо зараз ми говоримо про кашель. Отже, ця капсула, вона ще має сублімовані овочі, фрукти, а вони так само є про залуженість організму. Це є сублімація, це є така унікальна спресована сушка, що вона зберігає всі мікро-макроелементи. І є трави. Трави завжди теж було горіч трав. Це якраз про гіркоту трави, що вірусам, бактеріям знов, грибам, паразитам робиться некомфортно. І ця капсула з перших днів вона шукає вашу поломку. Ви починаєте її пити, починати треба дуже обережно з 1/3, бо вона дуже потужний діагноз. І вона шукає, о, де у вас щось там є. Хтось мені дзвонить, Оксана, я відчула свою гінекологію. Я кажу, а що у нас, нагадайте? Фіброма. Я кажу, правильно, значить, дуже швидко вона добралась до вашої фіброми і почала щось там з нею робити на клітинному рівні. Потім хтось каже, ой, головні болі, Оксана, я вже забула, що такі головні болі, що ти мені таке дала? Я кажу, та в тебе інтоксикація, оця капсула підняла ото в твоє болото, і воно пішло по судинкам, і ти відчуваєш головну біль. Бо в мене і виступ був про головну біль. Просто так голова не болить, ну це вже хіба що якась пухлина має бути. Головна біль – це причина вашому організму. Ви починаєте пити воду, нормально харчуєтеся, зарядку робите. Як все це зробити в комплексі, не буде у вас головної болі, якщо там дійсно немає якогось серйозного, власне, з головним мозком. І тому та капсула діагност є. Але я завжди говорю, що це не тільки одна капсула. Треба додати з перших днів. От сьогодні якраз я вам говорила, що це дуже важливо додати з перших днів ці другі ще дві капсули вечірні. Чому? Дівчатка, там нормально йдемо, так? Тому що якраз отой Елев8, він знаходить вашу поломку, а ця вечірня, яка називається мікробіом, фіолетова капсула, вона буде працювати з вашою печінкою. А всі наші, виходить, діагнози пов'язані на шлунково-кишковому тракті і печінці. Якщо у вас будуть тут все здорове, не буде у вас ніяких діагнозів, повірте мені. І виходить, Елев8 знаходить вашу поломку, а на вихід що? Якщо ви будете тільки на Елев8 довго, ви просто довго будете в загостренні. Загострення мають бути, але якщо є можливість зразу купити, придбати вам вечірні капсули, я точно зразу рекомендую. І я побачила, як швидко ми просто виходимо з загострень з різними клієнтами. І воно починає що робити? Воно очищає печіночку, воно робить відтік жовчі. А коли жовч є текуча, вірусам, бактеріям, грибам, паразитам робиться некомфортно. Мені дуже приємно, що ви так... Ви в темі вже, так? Ви п'єте, може, Елев8, так?
Ви мені приємно, що ви мені так підтакуєте, там жіночка, та.
Та-та.
Що ви, ну, напевно, знаєте, так, то, що я говорю. Приємно, та, що люди приходять такі грамотні, скажімо так. І от коли жовч є текуча, вона антисептиком сильним є. І їм робиться некомфортно. І ще вона робить те, що заселяє хорошу мікрофлору, це є пробіотики, пребіотики, пребіотики, це є їжа для хороших дружніх бактерій. А що наші хороші дружні бактерії? Та вони трудяшки, вони працюють на наш імунітет, щоб ви були здорові. І зразу в тій капсулі є для них їжа, є ензими, щоб то все перетравити, і щоб вийшов детокс. От проблема закрепів. Коли я чую, що жінки кажуть, я кажу, як ви ходите в туалет? Ну, раз 3-4 дні, то я вже привикла так руками. Я кажу, класно. Я кажу, і що ви хочете, щоб у вас не було ендометріозу, щоб у вас не було кіст і міом, та воно буде, тому що наш шлунково-кишковий тракт, він напряму пов'язаний з нашою гінекологією, з чоловічим здоров'ям. Якщо у вас тут все застойне, болото, воно ж отравляє ваш низ. І, звичайно, що у вас будуть тут проблеми. А це воно очищає, і про закрепи ви абсолютно забуваєте. А друга капсула буде працювати з нашою нервовою системою. Нерви у нас всю дорогу не в порядку. <laughs> Ми завжди жили в стресах. Це біла капсула, яка відповідає за ваш сон. Дуже багато жінок зняла з антидепресантів, бо антидепресанти – це теж костиль, який отак просто костилем б'єте. Якщо таблетки від порідчувача крові, так само ми тримаємо себе в такому, та, і причини забираємо, так само антидепресанти. Ну, пригнітили нашу нервову систему, а далі що? Треба з серединою розбиратися. І от завдяки трьом таблеткам я дуже багатьох жінок під час війни зняла з антидепресантів, які вони пили декілька років. Тому що тут буде якість сну, ви будете добре відсипатися. Тут є самі найкращі форми, які є, щоб ви розуміли, магній цитрат, кальцій цитрат, ашваганда, мелатонін, у вас буде якісний сон. А зранку ви будете просипатися, і у вас не буде тої хронічної втоми, яка, ну, більшість людей каже, ніби й спав повноцінно і не вставав, не ходив в туалет, а в мене хронічна втома. Я кажу, ну, тому що у вас ще інтоксикація в організмі. І тому ті три таблетки, три капсули, це не таблетки, я рекомендую. Про хронічний кашель, бачите, я так зайшла в діагнози. Від чого причини можуть бути кашлю? Це ж не є діагноз, це є симптом таких захворювань, як ларингіти, риніти, бронхіти, пневмонії, туберкульози, може бути нервовий кашель, коли ми отримали стрес, ми починаємо нервово кашляти, він може бути серцевий, може бути кашель, якщо ми працюємо на якомусь підприємстві, де ми вдихаємо якісь пари. Ну і, звичайно, кашель зараз, під час війни, коли відбуваються взриви, коли були в якійсь там локації, де там вибухівка і так далі, це теж може бути від того кашлю. І паразитарного походження. Про паразитів я взагалі можу дуже довго говорити, тому що як я мала свій офіс, до мене приїжджали лікарі-паразитологи. Я співпрацювала з лікаркою, яка була кардіолог, одеситка, але вона паразитолог. І ще в мене було двоє лікарів, вони приїжджали з Олександрії, і вони мали такі спеціальні, хтось на мікроскопі працював, що по каплі крові ми дивилися, а в когось ми дивилися по датчиках наших клієнтів. Так, от один лікар працював, він був воєнний, оперуючий хірург в відставці, його жінка невропатолог. То ми такі паразити надивилися, такі грибки в організмі. Традиційна медицина людині каже, ви абсолютно здорові. Людина сідає, а симптоми є, і людина мучиться роками. Дівчинка сіла, в неї теж хронічний кашель, вона постійно кашляє, каже, так от вас в бронхах сидять там паразити. І говорить, якої там локації паразити. Все, ми проходимо з дитиною протипаразитарну програму, немає того хронічного кашлю. Я пам'ятаю, що моя дитина ходила в садочок, її коліжанка, ну, 3 місяці кашляє, <coughs> отакий кашель. Ходить на УЗД, вже мамочка зробила, вже послухала, ну нічого нема, вже все виключила. Дитинка постійно кашляє, і в неї приступи кашлю, такого задушливого, і дитина не може, а вони ходили разом ще на танці. Дитина починає, коли танцює, просто задихатись. Я кажу, ну ти з паразитами розібралась? Каже, та ні, ну то не паразити, бо ми поздавали аналізи. А щоб ви розуміли, аналізи не завжди інформативні, що тих паразитів можна шукати день за днем, і ви їх не знайдете. Ну коли <coughs> отаке є, і коли є сезон осінь, весна, і навіть ви особисто от маєте то покашляння, ну у вас точно паразитарного походження є. І коли ви починаєте пропивати, виганяти, а якраз ця продукція робить некомфортне середовище для вірусів, бактерій, паразитів, ви пропиваєте, ви забуваєте за кашлі. Бронхіальна астма, аскаридоз в дуже багатьох випадках. У мене були багатодітні мамочки, там по 8-10 дітей, ну, коли я працювала в попередній компанії, багато діток було на інгаляторах. Ми проходимо з ним очистка протипаразитарна програма, аскарида горлом вилізла дитина, зняли з тої астми бронхіальної. Зараз в мене є, я веду, хлопчики є Скадовська, так само дуже мамочка приходила, виступала, і яка динаміка в діток пішла. А вони тут переселилися, і коли вони спускаються в бомбосховище, там грибок є, і починається реакція, да, що дитина починає задихатися. А цвіль що робить? Це аспергілюс, який дуже впливає на бронхи, і його дуже важко вивести. І він дуже класно попадає в організм, що якщо ви бачите от вдома якісь шви, там на кухні чи буває в туалеті, і щоб ви розуміли, якщо ви без такого респіратора починаєте мити, він за секунду вже вас запригнув. А ви починаєте стресувати, їсте їжу некорисну, йому комфортно, п'єте жменями таблетки, це теж закислюючий варіант, йому так само комфортно, його дуже важко вивести. І він дуже гарно розмножується, він роками буде вас жити. От грибок кандида так само, які жінки роками мають, да, і вони кажуть, ой, я тільки стресанула, зразу молочниця почалася. Я кажу, правильно, їй дуже комфортно, коли ти стресуєш. Ти ще солодощами заїла, їй взагалі ідеально, а ще й горілку Запиче вином, і вона теж любить алкоголь, так само і паразитна мікрофлора. І тому от кашель, коли він є отакий, саме гірше, що можна зробити, це коли люди йдуть в аптеку і кажуть, дайте щось проти кашлю. Не можна. Ну от кашель є, і він нас вимучить. Ну, у вас причина сидить, ви візьмете якусь там пшикалку чи візьмете таблетку, ви його подавите. А що буде далі? Та запалення у вас піде. Ви доведете себе до пневмонії, якщо ви не розберетесь з причиною того, що у вас там є. Але розбиратись з причиною, якщо у вас немає часу, я вам точно рекомендую звернути увагу на клітинне харчування. Тому що воно буде шукати причину і на клітинному рівні розбиратися з вашим імунітетом, що відбувається. І третім продуктом, Галинка, сьогодні дякую, сонечко, ти була нутриціолог, дієтолог, що значить людина вже рік і більше в темі, яка вела прекрасно TikTok по 2 рази в день по годині, виходила на прямі ефіри. Ну просто я сьогодні заслухалася тобою.
Дякую.
Дякую. Дуже рада, що ми з тобою в партнерстві виступаємо.
Дякую. Дуже приємно навзаєм.
Ти точно вже в мене такий нутриціолог-дієтолог.
Дякую.
І третій продукт, який я би рекомендувала, це імунокод.
Чуєш від тебе?
Що він буде робити? Получається, якщо є той хронічний кашель, є денні, вечірні, це точно основа є. Третій продукт є імунокод. Він, до речі, у нас зараз дуже гарна акція, от 5 днів буде до кінця місяця, 2 баночки можна купити, буде $20 мінус. Він, виходить, теж шукає, де у вас є якийсь вірус, бактерія, і він як кілером вбиває, тому що тут є дуже крута така сполука, як бета-глюкан. Я в попередній компанії, ми коронавірус якраз от такими добавками знімали. Коронавірус, пневмонія, ми не купляли ніякі антибіотики, ну коронавірус взагалі це зло злим, коли лікується антибіотиком. Але противірусні він заміняє взагалі всю аптечку, я вважаю, тому що є природний антибіотик, противірусний, протибактеріальний. Коли я кудись подорожую, я завжди його маю мати. Дитина ходить в школу, завжди капсула зранку в день профілактично. Мама п'є так само профілактично. І тільки от дитина приходить зі школи, я вже дивлюся список, ой, вже якесь горло червоне, дитина завтра не йде, то все. І Кароліна каже, мама, давай ще імунокод. І дитина там 28 кілограм важить, хоча там має бути на 25 кілограм одна таблетка, тут точно передозу не буде.
22.
Якщо ми навіть кожні 2 години почнемо це давати, тут є пептиди молозива, вітамін С, цинк, альфа-ліпоєва кислота, куркумин, протизапальний. Ви на другий день будете здорові, ваша дитина, якщо ви просто схватите, встигнете в перший день. І тому, коли є той кашель, коли якась є там бронхіальна астма, коли у вас ті покашляння, ну точно зверніть увагу на цей імунокод. Наступний продукт, це я би говорила про Редженер, бо він так само протизапальний. І коли я бачу по аналізам, що великі там є соя, що нам вже треба розібратися з запаленням, він буде дуже гарно запальні процеси забрати, бо є тут куркумин. Але тут знов-таки унікальна формула, бо коли люди кажуть, ну то я піду собі куркуму, там куплю, заварю чай, він не буде так працювати, бо тут якраз Він працює знов-таки в синергії того всього, що тут є. Тут є колаген, гіалуронова кислота, куркумин. І от сьогодні, власне, я хотіла розказати, ну, напевно, в кінці розкажу про своє УЗД, бо зараз я про кашель розкажу, а потім про суглоби. Оце третій продукт, четвертий, який я би рекомендувала. І якщо в нас є серцевий кашель, це може бути на нервовій почві, і, значить, ми можемо додати бікардіо. Унікальний продукт, це є коензим Q10. Після 40 років коензим Q10 на постійній основі його треба пити. Це рекомендація є генетиків, мікробіологів, особливо жіноче здоров'я. Що таке коензим Q10? Це енергія кожної клітинки, кожного органу. Це є потужний антиоксидант. А що таке антиоксидант? Він не дає вам розмножуватися якраз тим бактеріям, вірусам і тим раковим клітинам, які є в нашому організмі, в кожному є. І тут дуже унікальні дві амінокислоти. І коли ми починаємо це пити, ми бачимо тахікардія, аритмія, поганий холестерин понижується, прочищаються судинки наші, да, коли є варикози, геморої, це так само це той продукт. І коли є кашель, якийсь серцевий, я дуже його рекомендую почати пити. Він ще й буде як заспокійливий. Хтось його п'є зранку, хтось ввечері, але кожна людина має собі підібрати, коли комфортно пити. Grey Greens – це якраз про шлунково-кишковий тракт. І це якраз там все пов'язано. Наше здоров'я, той наш кашель, все в нас там. І тому цей продукт або на водиці, або на кефірчику. Ми з дитиною любимо шейкери робити собі, і воно так п'ється таким солоденьким люцерна. Люцерна – це трава, кажуть, жінок, вона не дає розвиватися фіброзно-кістозній мастопатії, вона очищає нирки. І люцерна – це є пребіотик, це є хороша їжа для наших дружніх бактерій. І тут ще є паростки пшениці, бурячка, воно дуже гарно піднімає нашу мікробіоту, ту здорову, яку потрібно. І так як Галинка вже казала про наші ензими, це теж у нас півроку десь та новинка є, що якраз ті фіолетові не можна давати діткам молодше там 12 років, тому що дуже сильна йде очистка і там буде та сенна паличка, ну не рекомендується. То діткам молодшим, ну і старшим можна давати ензими, пробіотики і пребіотики, от, травну систему, щоб то все налагодити, наше травлення. Я говорю, завжди треба от не боятися, а коли ви знаєте, що є закрепи у вас і ваших дітей, ну точно треба з тим працювати. І треба розібрати, чому дитина в закрепах. В неї може не хватати хороших дружніх бактерій, в неї дуже багато солодощів в раціоні, вона не допиває воду, а все, бо вода їй не встигає залізти, бо якісь там сочки пакетовані п'є. Дуже важливо з тим розібратися, чому є закрепи. Коли не буде закрепів, буде здоровий шлунково-кишковий тракт, буде організм здоровий.
Імунокод, оксид азоту. Це є про імунітет. Оксид азоту в нас виходить, він якби тут бікардіо, але він ще є рідкий. Це є і про імунітет, і про наші всі слизові. Тому що коли ніс не дихає, коли вуха, якийсь запальний процес, очі, ми всюди капаємо, і ще капаємо рот, і піднімаємо наш імунітет, і укріпляємо серцево-судинну систему. Це, виходить, все можна додатково так само приймати. І імуне, ну його зараз вже на сайті немає, да, хто купив, це <laughs> молодець називається, тому що це був теж дуже смачний напиток, бо імунокод це в нас є в капсулах, а імуне це таким дуже смачним напиточком, я бачу, Галинка пила, та на основі апельсинки з такою мірною ложечкою, дуже дітки люблять, та, бо імунокод він більше з гірчинкою, але імунокод дуже такий потужний продукт, я його рекомендую і зараз ще по акції. І, до речі, по акції так само є Редженер. Зараз два продукти по акції, і імунокод, і Редженер. Ну і коли нам потрібні мікро-макроелементи і омега-жирні кислоти, я рекомендую нутрінг. Якраз це з тих всіх продуктів, як взяти, тут якраз є омега-3, тому що тут є насіння чіа, і тут є комплекс вітамінів А, Б, С, Д, цинк. Якраз от коли я працюю з випадінням волосся, я на третьому етапі додаю той нутрінг до наших колагенів. У нас є унікальний питного колагену немає, так? У нас ще один є прекрасний колаген, я от тоді його додаю, коли працюю з випадінням волосся, після того, як ми анемію забираємо, і випадіння волосся, у мене декілька жінок, що там по 10-13 років зараз мають випадіння волосся. І дуже гарна йде динаміка. Я додаю нутрінг і даю колаген питний ще. Редженер можна давати вже на другий місяць, бо нам запалення треба забрати, а колаген питний, він є медвежий колаген, чекай, який він, борсучий, так? Тваринного походження колаген. І там що є? Там є сірка, яка дуже потрібна для наших всього організму. Після 30 років сірки МСМ, її мало в організмі. І знов-таки там є ще алоє вера, щоб запальні процеси не брати, і дуже гарна йде динаміка. І CBD конопляне масло. Ну, зараз в Україні його немає, він є в Європі, у нас є клієнт в Європі, в Америці. Це теж буде гарно впливати на імунітет, і коли в нас є кашель якогось хронічного походження, я рекомендую звернути увагу на той продукт, тому що він буде піднімати імунітет, а коли імунітет піднімається, значить причина кашлю теж буде забиратися. Продукція є унікальна і якщо ви її ще не пробували, я точно рекомендую спробувати. Я знаю, що можна точно хронічний кашель забрати, який міг бути. Хронічний кашель – це коли вже більше 8 тижнів, більше 2 місяців. Гостра форма кашлю, вона може бути і 3 тижні, бо хтось каже, я так довго кашлю, вона може бути і 3 тижні. А от хронічний – це вже про 8 тижнів. Треба розбиратися, що там. Дуже багато випадків якраз паразитарного проходження, що коли розбираєтесь з паразитами, в той час я точно рекомендую не давати солодощі, забрати все мучне, дріжджове, копчене, жарене, збалансувати свою тарілку харчування, жири, білки, складні вуглеводи.
Пийте нормальну якісну воду, клітинне харчування, ви забудете абсолютно про кашель, любого походження, якого би він не був. І все в ваших руках. У нас просто сьогодні є багато людей, хотілося б ще послухати результати. Дякую за увагу.
Дякуємо, Оксаночка.
Натиснула?
А що там натискати?
Дякую, сонечко.
Дякую, Оксаночка, наш як спеціаліст, він дуже цінна інформація, як завжди, вона то все ґрунтовно доносить і, ну, направду, розклала нам все по поличках, що, звідки, як.
Так, добре, Оксаночка, пішла. Похвалить.
І я думаю, що кожен, хто слухає по той бік екрану, хто тут нас сидить, розуміє, що ми маємо питання здоров'я і з продуктом клітинного харчування, незалежності від форми кашлю, ми можемо його просто позбутися. І позбутися легко, споживаючи наші продукти, і все-таки включаємо голову, розуміємо корисну і некорисну їжу, яку ми споживаємо, що тоді маємо наслідки. Так, Оленочка, ти хочеш